Ліс рубають, тріски летять. Під час зачистки беркутівцями активістів Майдану на Європейській площі вкотре пролилася журналістська кров. Поки що важко підрахувати, скільки наших колег постраждали, адже силові дії тривають. Кількість травмованих журналістів увесь час зростає. Вже понад 4 десятки українських та іноземних працівників ЗМІ звернулися за медичною допомогою. У середу постраждав журналіст з Одеси Олександр Сібірцев. У нього під ногами розірвалася шумова граната. Силовики побили польського журналіста, попри те, що він без зупину кричав слово «преса».
Presa! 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 Presa!
Гумова куля влучила у кореспондента агентства «Рейтерс» Василя Федосенко. На вулиці Грушевського беркутівці затримали журналіста онлайн-телебачення «Еспресо ТВ» Дмитра Бойченка. Згодом відпустили. Мітингувальники розповіли нам, що спецпризначенці схопили і оператора цього ж каналу.
Щойно оператор був там наверху, і я так розумію, що це Еспресо ТВ. Ми побачили, як двоє беркутинців його скрутили і просто відтягнули. Ну, звідти він знімав там повністю всю картину, яка тут відбувається.
Працівникам Національної спілки журналістів України та Незалежної медіапрофспілки увірвався терпець. Вони вимагають від керівництва Міністерства внутрішніх справ припинити насильство проти журналістів з боку силовиків. Хоча у центрі столиці надзвичайно небезпечно, десятки наших колег, ризикуючи життям, і далі працюють у епіцентрі подій.